НАБУ проводить обшуки в транспортному комітеті Верховної Ради України, по суті, у народних депутатів від влади. Такий сумний і, по суті, корупційний підсумок цього року. Я збирався розповісти вам про законопроекти, про закони, голосування, але головне, що треба знати, це те, що корупція, і особливо корупція у владі, завжди призводить до поганих наслідків. Ми всі, громадяни України, відчуваємо це і давно, тим більше під час війни. І процесуальні дії обшуків в секретаріаті транспортного комітету поруч тут на Садовій Верховної Ради України значить і означає, що і списки, і бухгалтерія, якщо вона велася таємна і подвійна, і телефони, і комп'ютери, все це зараз через детективи НАБУ вивчають. Далі мають діяти через підозри тим народним депутатам, які безпосередньо входили до складу організованої злочинної групи. А ця спецоперація під прикриттям проводилася НАБУ та іншими спецслужбами України для того, щоб вскрити цей корупційний гнидник.